Реалізують інтереси держави в правоохоронній сфері. Мірно не обґрунтовано отримані і фактично отримані за рахунок коштів, які походження яких держава особи не може довести. Ну власне, це головна засада боротьби корупції зараз в світі, що будь-які кошти походження, яких не можна довести. Не, не вважаються коштами, на які поширюється право захист права власності, е, затвердженим різними конвенціями, ООН тощо. Ну, е, що я можу сказати в цілому? Е, багато дійсно ми працювали над е, цим законопроектом. Водночас цей інститут складний і ми хотіли би власне підтримки його сесійної зали, підтримки представників фракції. Ми будемо пропонувати його голосувати за основою в цілому, тому що зволікати з цим питанням неможливо. Так, деякі зауваження можуть існувати, і ми пропонуємо їх терміново, якщо такі будуть виявлені сьогодні, вночі, протягом наступної доби. Я спеціально вживаю. Такі е, кричущі терміни, тому що е, це велика небезпека зараз, тому що ці гроші зберігаються. Хіба як якась позазначив між іншим прав?